Мої вітання, шановні! Ви на каналі головного автомагазину України «AutoBaza», і сьогодні у нас на огляді будуть топові лінзи від компанії KAIXEN, які називаються X дванадцять. В даних лінзах, так як і в лінзах молодшої моделі X десять, огляд на які ми нещодавно робили на нашому каналі, використовується система прямої передачі світла ТІР, і також тут встановлена система охолодження збільшеної потужності або збільшеної ефективності. Але на відміну від молодшої X десять моделі, ми бачимо, що тут трішки видозмінена сама скляна лінза. І це зроблено неспроста, тому що тут додатково встановлені ще світлодіодні модулі, які дозволяють використовувати цю лінзу в посиленому режимі. Загалом з новою лінійкою Lens X компанія KAIXEN сильно заморочилась. Тут вже використовуються якісь багатоядерні світлодіодні модулі, замість звичайних відбивачів ставляться кристали, видозмінена ось ця скляна лінза, також встановлюються додаткові світлодіодні модулі. Вже ми бачимо, що і попрацювали над системою охолодження, є додаткові мідні патрубки, які забезпечують ефективніше охолодження і відведення тепла. Ну і в принципі це потрібно, тому що дана лінза в максимальному режимі яскравості і потужності споживає цілих вісімдесят чотири вати. Мінімальна споживча потужність даної лінзи складає приблизно п'ятдесят ват. Її конструкція, можна сказати, стандартна, якщо ну, не брати до уваги якісь ось ці елементи, які нам покращують ефективність відведення тепла, ну і також внутрішню начинку. За зовнішніми ознаками лінза стандартна, має стандартні кріплення, тобто нічого тут такого дивного, нестандартного я не бачу. Ну і це, в принципі, чудово, тому що лінза встановлюється замість штатних лінз там Hella три. Відповідно, тут є отвори, за допомогою яких ми можемо легко монтувати дану лінзу замість штатної. Тобто всі інновації у нас сховані всередині, і вони ніяким чином не впливають там на можливості по встановленню і не обмежують також наші можливості там щодо встановлення даних лінз на будь-які автомобілі. Головними особливостями X дванадцять моделі є збільшена світловіддача, тобто збільшена ефективність світлодіодів, і також можливість використовувати дану лінзу в стандартному або посиленому режимі в залежності від під'єднання. Тобто ми можемо використовувати стандартне ближнє світло, а можемо під'єднати додатковий дріт і посилити ближнє світло, тобто збільшити яскравість лінзи, збільшити її потужність на ближньому світлі. І те саме доступне нам на дальньому режимі. В принципі, зараз я це все продемонструю. В даному випадку трішки нуднувато робити огляд, тому що все виглядає ідеально і обговорювати тут майже нічого.
Світлова пляма дуже широка, яскрава, світлотіньова межа ідеальна. На чорно-білому фото ви також бачите на контрасті відсутність засвітів вище світлотіньової межі. Тобто все ідеально, все чудово, видно, що лінза світить яскраво. В принципі, далі ми можемо тільки продемонструвати дальнє світло, додаткове посилене подвійне дальнє світло, ну і зрештою провести контрольні заміри. Дальнє світло виглядає у нас наступним чином. В принципі, стандарт для топових лінз, і додатково у нас ще може бути під'єднаний один дріт, який вмикає ще два світлодіодні модулі для додаткового променя в центрі ось цієї світлової плями. Тобто у нас, бачите, є таке посилене дальнє світло. І за необхідності можна ще зробити ось такий фокус. Як ви бачите, в нас вмикається посилене ближнє світло. Ну, не знаю, чи варто це використовувати. В принципі, тут яскравості ближнього світла і так вистачає, і щоб, ну, не було якихось там неприємних ситуацій на дорозі, мені здається, все ж таки краще використовувати ось цю можливість саме для дальнього світла. То ось таким чином це набагато яскравіше і набагато ефективніше. В стандартному режимі біля контрольної точки один найбільша освітленість складає чотири тисячі вісімдесят люкс, але, як ми щойно бачили, ми можемо посилити ближнє світло, якщо ось цього показника буде недостатньо. Контрольна точка два дві тисячі шістсот тридцять, контрольна точка три дві тисячі п'ятсот сорок і контрольна точка чотири тисяча дев'ятсот сорок. Контрольна точка п'ять – це смуга зустрічного транспорту. Тут тридцять шість тридцять сім люкс. Піднятись вище взагалі менше тридцяти люкс. І ще в нас є обочина. Ось верхня частина нашої полички. Тут ми бачимо три тисячі триста люкс. Тобто обочина освітлюється, ну, так само, як і проїжджа частина. Дуже яскраво, дуже якісно. І тест був би неповний, якби ми не провели ще один замір, але вже в посиленому режимі. Бо якщо посилити ближнє світло, освітленість біля контрольної точки один в нас збільшилась майже на дві з половиною тисячі люкс. І тепер показник в найяскравішій точці шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять люкс. Точка два дві тисячі сімсот дев'яносто і точка три дві тисячі чотириста вісімдесят. Точка чотири дві тисячі сто сорок. Тобто, в принципі, яскравість у нас збільшилась в всіх контрольних точках. Також хочу зауважити, що мої побоювання щодо посиленого ближнього режиму були хибними. Зараз лінза працює в посиленому режимі на ближньому світлі, і тим паче я можу стояти напроти неї на дистанції чотири метри і спокійно дивитись прямо на саму лінзу, і при цьому, ну, в мене немає якогось засліплюючого фактору. Тобто лінза мене абсолютно не сліпить, і навіть на дистанції чотири метри вона також не буде сліпити інших учасників дорожнього руху.
Далі мені хотілося б порівняти ікс дванадцять модель з іншими лінзами від даного виробника, такими як ікс шість, ікс десять і KAIXEN Aozoom ай дев'ять. Як ми бачимо, в контрольній точці один все ж таки яскравіше всього світять ай дев'ять. Лінзи ікс шість, ікс десять і ікс дванадцять в контрольній точці один мають приблизно однакову освітленість. Якщо говорити про звичайний режим лінз ікс дванадцять, то ми бачимо, що тут освітленість навіть менше, ніж у ікс десять або ікс шість. В підсиленому режимі лінзи мені подобаються більше всього. Але знову ж таки, якщо ми їх порівняємо з ікс десять, то побачимо, що ікс десять в контрольних точках два, три і чотири світять яскравіше. І тут ікс дванадцять поступаються. Отже, на мій погляд, ікс дванадцята модель, як мені здається, більш далекобійна. Тобто вони краще освітлюють дальню дистанцію. Але тут потрібно розуміти, що для ближнього світла максимальна дистанція освітлення складає приблизно п'ятдесят метрів. Тобто далі ближнє світло світити не може, тому що якщо ми збільшуємо дистанцію освітлення, нам потрібно піднімати фару і, відповідно, ми вже можемо сліпити інших учасників дорожнього руху. Саме тому в нас ще на галогенках є ось така пташечка, а на лінзах поличка. Поличка дозволяє збільшити дальність освітлення приблизно на десять-двадцять метрів. Тобто ближнє світло в нас працює в діапазоні по дорожньому полотну п'ятдесят метрів і по обочині шістдесят-сімдесят метрів. І ось ці лінзи на дистанції п'ятдесят метрів по дорожньому полотну будуть забезпечувати більшу освітленість, ніж, наприклад, ікс десять. ікс десять, в свою чергу, будуть забезпечувати кращу освітленість по бокам проїжджої частини, тобто в них освітленість більш рівномірна. Ну, якщо подивитись там, наприклад, на ікс шість, то ми побачимо, що вони трішки поступаються яскравістю по всім контрольним точкам і є таким собі спрощеним варіантом. І нарешті, якщо ми хочемо отримати там максимальну освітленість на ось цій дистанції п'ятдесят метрів, тоді все ж таки, мені здається, краще розглядати ай дев'ять модель. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!